Він добре грає в кольце противника. Він як непробиваемый танк. Він проходить, обходить всіх противников, расталкивает всіх і забивает в кольцо. Як ви вважаєте, про кого таким чином можуть говорити вболівальники баскетбольного клубу Донецьк? Сьогодні у фокусі журналу Суперліги центровий чинного чемпіона Кирило Фесенко. Це дійсно кваліфірований гравець, плюс наліччя українського паспорта. Тобто, це дійсно домінуючий центровий, класичний, великий, який полізен будь-якій команді. За свою баскетбольну кар'єру Кирило встиг пограти у формі різних клубів, і у кожному з них був справді корисним гравцем. Останні п'ять років він виступав в НБА, але цієї зими нарешті повернувся до України. Рад вігнутися, звісно, на Україну. Приятно поиграть з друзями, з которыми, в принципі дуже в сборной. Очень приятно Ну, Взагалі, основа оказаться в украинской суперлиге. Уровень суперліги дуже сильно качественно У Мені здесь не було 5 лет. І те, що я вижу, действительно, как дійсно, бы, український чемпіонат виходить на новий качественный уровень. З вибором команди в Суперлізі Кирило довго не розмірковував. Та й чи є сенс міркувати, якщо тебе запрошують у клуб, котрий нещодавно здобув золото суперліги. Предложения были, было много предложений. Мне очень нравится амбициозность Донецка. И плюс здесь играют действительно много моих друзей. И ну, действующий чемпион Суперлиги не может не претендовать на повторный титул. Попри свой зерковый статус, Кирило самокритична людина. Він тверезо оценивает свою игру та час, проведенный в форме БК «Донецк». По десятибальной шкале могу оценить на 7. А почему 7, почему не 10? Потому что вот эти три балла ⁇ это моя недоработка. Я, скажем так, немного недооценил роль, которая будет возложена на меня. Банально говоря, открыто, был не готов. Поэтому вот мини-травмы, мини-болезни, скажем так, это опыт. Як і більшість спортсменів, герой нашого фокусу є досить забобонним. І тепер деяким передматчевим ритуалам він надає доволі серйозного значення. Як правило, бачить свої вірі приходять е з опитом і атослышеного е від ад від, скажем такболі ста опитних сакомандників. Е е я наприклад, от. Не планую брітися до цієї серії Во время игры, как, як ми сидим на скамейке, там якщо там проіграємо, тому помінялися містами. Після я думаю, якщо в это верить, то воно буде и допомагати. Вже рік, як Кирило Фесенко не грав у жодному з заокеанських баскетбольних клубів. До чого звик за попередні п'ять років? Проте спогади про ті часи не полишають його. немного уже соскучился по атмосфере пребывания в МБА. Я даже не мог представить себе, что можно действительно все выезды летать на чартерах. То есть я думал, просто будем как бы через коммерческий рейс. Ну, мне нравится, что в любой момент можно попросить там новую пару кроссовок, новую пару носков. Даже, ну, не знаю, может, это будет прозвучить не очень красиво, но а, очень соскучился за уважением, которое... Ти видишь, э, ощущаешь, слышишь, э, коли ти пребываешь в Америці, граєш за команду НБА. Ти навіть просто являєш любим спортсменом. Тебе везде узнают. Э, к тебе столько отношение, и і хочеться сворачивать гори. Привід звернути гори є в Кирила і в Донецьку. Адже за короткий час він встиг прославитися і тут. дійсно узнають, тут э, просить старафуватися. Э, Автографи поставити. Я люблю завжди ходити на якісь встречі, щоб ми ходили там в міто коледж, в школи. Мені дуже подобається, скажімо так, неформальне общение з фанатами. Ну, я ще очень люблю говорити з микрофон. Попри любов до баскетболу, фанатів та мікрофону, є в Кирила іще одне захоплення. Я не могу жить без своих гаджетов, компьютеров, ноутбуков, телефонов. Я отношу себя не только к геймеру баскетбольному, но я еще и очень люблю компьютерные игры разные. Клавиатура и мышка – это, да, это… После баскетбольного мяча это самые привычные вещи в моих руках. Провожу в день часов пять. Цікаво, що саме комп'ютерні ігри стали одним із перших джерел заробітку для Кирила. Комп'ютерний клуб, в якому я проводив більшу частину своєї свободного времени, знаходився мого дому через дорогу. Я все одно там очень много времени проводив. Коли головний адміністратор спросив, чи ти сімей платиш? Я говорю, Давайте я візьму. Роботи ночним адміністратором. Можливо, зіграти безплатно. За що зарабатыває при на мінеральну воду? Да, я, ну, я не довго Месяц Місяць потім я зрозумів, що це не моє. Свого часу Кирило Фесенко усвідомив, що найголовніше для нього це баскетбол. Саме тому усі найближчі плани та думки лише про нього. Могу сказати одно. Я планую потратити. Наверное, Практически все лето на самосовершенствование. Я не знаю, где это будет. Буду ли я выступать за сборную. Или, может быть, если получится съезжу в лагеря, все-таки моя главная цель это вернуться в сильнейшую лигу.